Люди добрі, доброго дня. Цього зимного у нас тут холодно, хоч і сонце, але 8 градусів. Між тим, давайте подивимось, які енергії будуть на цьому тижні. Що вам чекати? Тож загадуйте карту 1, 2, 3. Ну, подивимось. Можете подумки подумати, що ви собі там забажали. І подивимось, як воно у вас вийде. Так, карта номер 1. О, луна. Ну, вона, ця карта не погана і не хороша, але це якісь таємниці. Щось буде не так, як ви задумали. Може, воно і краще буде, але не так. І чи від вас будуть щось скривати, чи ви від когось будете щось приховувати. Ну, дивіться, така неділя буде. Може, якісь таємниці, щось таке, може, можливо, за вашою спиною щось буде, але, ну, прям, а може, просто буде щось по-другому, чим ви загадали. І воно на краще буде. Давайте подивимося, що хто карту номер 2 загадав. Що у вас буде з тижнем? Ні. Ну, це просто. Дивіться, у вас теж луна, але ще по гіршому стані. Це каже про те, що може десь всередині тижня відкриється щось, чи то, що ви приховували, чи від вас приховували. І якось воно буде, якась тайна вийде, і, ну, понравиться вам чи ні, чи ваше щось відкриється, чи то, що від вас скривали, ви узнаєте, але завжди хорошо знати. І теж буде не так, як ви собі запланували. Ну, давайте подивимось карту номер 3. Якщо зараз ще буде луна, ну, думаю, ну просто якісь дива. Так, карта номер 3. Що вам чекати? Ну, дивіться, тут перегорнута справедливість. Ну, у вас будуть якісь, може, з документами, з якимись лучше, ну, не получаться буде з якимись органами, щось з владою, з якимись папірцями. Ну, я кажу, документи, якісь справи. Ну, щось буде негаразд. Ну, відложіть і зробите на другому тижні чи в другий час. Але нічого страшного не буде, ну щось буде просто не получатися. Але все у вас вийде, може пізніше, я вас вірю. Так що бажаю вам всього найкращого.